I'll be fucked up.
Всім привіт! І ви попали на мій канал TocaSkrime. Сьогодні я знімаю відео, як і ви вибрали в телеграмі. Я буду облаштовувати цей дім і відповідати на ваші питання. Їх, можна сказати, трішечки навіть багато. Ви зараз їх всіх можете побачити на цьому екрані. І так, перше питання: скільки тобі років? Мені здається, це всі знають мої підписники, мені одинадцять років. Коли в моєму аккаунті в Телеграмі або просто е, коли я в Телеграмі, то в мене там написано, що мені одинадцять років. Наступне питання: звідки в тебе взялася ідея назвати Сніжана Стар? Так, в мене є ще один канал, який називається Сніжана Стар. Ну, не знаю, напевно, я дивилася Мілану Стар. Вона, звичайно, з Росії, але я не знаю. Мене, я подумала, можливо, свій канал назвати Сніжана Стар. Мені ще написала Ангеліна, і тут вже багато коментарів. Ну, ну, точніше питання. Перше питання. Який твій улюблений колір? Ну, у мене є багато улюблених кольорів, але улюблений це рожевий. Яка твоя улюблена гра? Напевно, що Тока Бока. Яке в тебе хобі? Я чесно не знаю, але напевно малювати арти. Скільки підписників в Ютубі я б хотіла? Ну, я б хотіла десь сто тисяч. Скільки підписників в Телеграмі я б хотіла? Ну, я б хотіла максимум хоча б п'ятсот. Так, далі. Питання. Чим ти займаєшся в вільний час? Я люблю дивитися Кікідо. Це там і Мін, Аміна і Каміль. Або я роблю артики для вас. До речі, в моєму телеграмі ви можете заказати артики від мене безплатно. Наступне питання. Граєш в Roblox? Так, я граю, але не дуже сильно. Або сама, або не знаю. Якщо хочете зі мною пограти, напишіть ніки в коментарях. А в мене нік Сніжана Стар. Коли в тебе день народження? У мене день народження двадцять другого березня. Скажеш нік в Roblox, та це я вже сказала, Сніжана Стар англійською. Мій улюблений блогер, я його дивлюся, найбільше це Кікідо, а от мій, ну, ще Амелька Карамелька. А от улюблений блогер з таких, прям, з якими я дружу, то це Адоптока. Хотіла б побачити своїх підписників вживу. Так, я б з радістю вас побачила і, можливо, навіть на сто тисяч підписників зроблю сходку в себе в селі. Тільки, мені здається, туди ніхто не прийде, бо ніхто, напевно, не підписаний у мене з села. Яка твоя любима пора року? Ну, звичайно, напевно, як у всіх, у мене літо, бо там жарко, тепло і у нас зараз, до речі, пішов якийсь сезон такий, що дуже хмарно і тільки якісь одні дощі йдуть, тому не дуже жарко так. Яку країну мріяла б відвідати? Ну, я взагалі не знаю. Ну, Може, якусь Корею, а може, Англію, я не знаю. У мене багато тваринок. Є вроді п'ять кроликів, два кота, собака, корова, бижик. Ну, коротше, в мене багато кого. Їздила колись на море. Ні, не їздила. На жаль. До речі, на цьому питання всі закінчились. І тому я хочу з вами всіма попрощатися. Всім пока, мої скріміки. До зустрічі в нових відео.